Всім привіт! Знову розмова з потоку роду. Рід передає інформацію. До речі, ви знаєте, сьогодні у одного із уже духів мого роду могло би бути день народження. Ну, свято, да? Але сьогодні день, коли його душа втілилась в тіло. Карта закоханих. Якесь ви рішення прийняли, таке дуже вагоме, але дуже тихеньке. Для вас дуже важливе. Ви вирішили приєднати одну і другу сторону свої, да? Земне, духовне, приватне, публічне, темне, світле. Або ви вирішили, скажімо так, стати самими собою. Або людину, да, знайшли для себе, зустріли. Або давно зустріли, да, зараз якось так зближення, приєднання. Не знаю. Кожного своє. Е, боретесь над страхами. Боретесь над страхами своїми, намагаєтесь проявити хоробрість. Поки що немає, скажімо так, тотального глобального бачення себе як, ну, людину, така, яка ви є насправді, бо ви ще на етапі зростання. Да? Так. Ну, ви зараз вчитесь орієнтуватись в просторі повністю. Ви зараз е, намагаєтесь зрозуміти, яка ж то ваша стихія, і вміти бути в своїй стихії, да, в своїй тарілці. У когось таке. Вас чують, вас бачать, вас, з вами поруч, за вами спостерігають, вас ведуть, вам дають підсказки. Ви і так все <clears throat> розумієте, знову голос починає пропадати. Ви і так все розумієте, ви так все, ну, ви все нормально робите.
Занадто багато можете бути в голові. Занадто багато, чому з вами духи виходять на зв'язок саме з таро розкладу, тому що десь, скажімо так, заглиблюєтесь в справи насущні і не завжди можете зрозуміти, скажімо так, одне від одного відділити. Не на всі думки звертаєте увагу. Да? Вам іноді дають відповіді на ваші запитання, але ви ніби як не чуєте прям в точечку. Так, зараз вам, мабуть, не видно. Намагаєтесь зрозуміти, як вийти з тієї чи іншої ситуації, з поодинокої ситуації, чи взагалом, да, ситуації в вашому житті. Не зовсім розумієте, як вирішити те чи інше питання з тими чи іншими людьми. Да? Іноді можете, скажімо так, не бачити і не чути виходу, ну, не чути в собі, я маю на увазі. Ви знаєте, вам дають це пояснення, вам дають зараз складні ситуації, складних людей, вам дають зараз, скажімо так, людей, які, якщо там близькі вам люди, то вони чомусь далеко. Ви постійно відчуваєте себе, знаєте, ну, ось якби щось ось те, ось те було, чи, чи такі-то, такі-то обставини були б, то було би краще, да? Тобто ам, мір, мир, світ, це, знаєте, про глобальне. От ви думаєте, якби там, не знаю, ви б інші чи в іншій сім'ї народились би, було б щось по-другому. От було б такі-то часи, було б по-другому. Да? Тобто ви намагаєтесь іноді або зараз, або в принципі знайти оправдання тому чи іншому.
Ну, ситуації досить складні з вами і відбувались, і можуть відбуватися, але ви прийняли рішення діяти зовсім по-іншому. Діяти саме так, як ви завжди хотіли, і нарешті ви наважуєтесь вести себе саме так, як хотіли. Ну, як, умовно кажучи, з волками жить, по волчьи выть, да? Вам комусь, можливо, із вас вже набридло постійно якось підключати якусь гібкість, розуміння, якісь там, не знаю, оправдання. Все, ви хочете з цим реально завершити. І ви відчуваєте, що ви зараз в такому можете бути настрої, такому серйозному, да, сконцентрованому, що тільки підійди. Правильно, не старайтесь, скажімо так, не керуватись емоціями, які беруть над вами верх. Ось ви, наприклад, вирішили бути серйозними, будьте якийсь час серйозними. Ви повинні діяти по-новому в своїх діях, не в голові. А саме тут і зараз, сьогодні, по-другому, нікому не надавати важливості закохані, нікому не надавати, крім себе, ніяких, скажімо так, повноважень над собою. У вас є ціль, краще задавайте собі питання, як ви можете реалізувати її. І так або інакше, завдяки вашому розуму, завдяки вашому, скажімо так, вмінню думати, знаходити вихід, бути хладнокровними, бути, скажімо так, більш піддатливими або більш хитрішими в тому чи іншому питанні. Ви повинні задіювати всі свої вміння і всі риси свого характеру для здобування того або того. Ну, рідні душі з вами, з вами, навіть якщо ці душі, вони не, від, не стосуються і не відносяться до духів вашого роду. Духи вашого роду, да, це ті, скажімо, душі, частина тих душ, які були зв'язані, скажімо так, народженням тіла. А є також ще рідні душі, які приходять в наше земне життя як друзі, як знайомі, я не знаю, там, або просто як колеги, або випадкові знайомі не на довгий час, да, і ви відчуваєте тепло. Бувають такі душі, які нам потрапляються лише на один вечір. Ви там відчули щось, да, поспілкувались, обмінялися енергією. Ну, я так умовно, абстрактно. А насправді ви там просто могли там чи десь, ну, бути, не знаю, попутчиками, чи Ну, якось швидко здружились і також пш, швидко все розійшлось, чи якось людина пропала, чи ще. Ну, все, людина на той період, або, в принципі, вже зіграла свою роль, і душі вони взяли те, що повинні були взяти одне від одного. Досвід, обмін. Тобто навіть в душах є теж своя, скажімо, ієрархія і тому подібне. Хоча насправді це все одне і те ж, і єдине цілого. Але, роз, скажімо так, розмножено. Ну, раді, духи раді сказати вам, що слава Богу, ти вже почав, чи, чи почала, чи почав рухатись. Ну, від, ну, Боже, це якась ламана мова йде. Якось, мабуть, ви намагаєтесь... Е, що ви намагаєтесь? Відзнайти знак, чи правильно ви робите. Кажуть, все правильно. Рухайся. Нарешті ви рухаєтесь. Ви знаєте, можливо, ваші якісь вчинки привели до того, що ви зараз можете бути, вибачте, в понівеченому стані. Ну, духи роду кажуть, що це вам королева Пентаклів, да, коло. Вам говорять, що ви повинні відкрити очі на себе. Ви повинні зрозуміти, що ви, можливо, десь можете не зовсім по-хорошому ставитись і відноситись. Ви вже якось ідете від стану жертовності прям конкретно і серйозно. Ви прям зробили такий дуже вагомий крок. Ви щось зробили чи впустились кудись, да? Після того етапу і моменту, коли ви відчували себе прикутими, пристріленими. Все, ви перестали боятись, вам набридло бути в такій ситуації, коли ви від когось чогось ждете, якогось прояву, дзвінка, спілкування, уваги, ще щось. Да? Все, ви вийшли з того, ви більше того не чекаєте, ви поставили на тому крапку. Якщо не, ну, якщо хтось із вас, чуючи мене, ще цього не зробив, значить це вже буде з вами. Або хтось вже це зробив. Ну, ви знаєте, скоріше ні. Скоріше тут інформація саме для тих людей, які лише або на стадії прийняття цього рішення, або рішення прийняли ось-ось.
Кажуть, що люблять вас, кажуть, що бажають вас бачити щасливими, дуже просять за вас, аби ви знайшли свою пару або мудрість і вміння втримати свою пару. Ну, в кожного по-різному. Ну, тут я вам скажу так, тут не зовсім м- про втримання пари, да? Тут, можливо, хтось і повторно, да, там може створювати сім'ю, або не сім'ю, або там зустріти людину на той чи інший проміжок часу, чи назавжди, чи там більш коротше. Ну, хочуть, аби ви були щасливі, аби ви вийшли вже із стану а, самотності, аби ви вийшли із стану якоїсь, знаєте, заторможеності. Аби ви знайшли себе, знайшли свою людину. Тут так класно вийшло. Це королева Пентаклів, сімнадцятий карта зорі, збування мрії, і король Пентаклів, як пара вийшли, да? Ну, досить, знаєте, так, досить цікавий період вас чекає. Зможете, скажімо так, ем, ну, побачити все в новому світлі. Когось зможете прийняти в своє життя, від когось зможете відсторонитись, відгородитись. Нарешті зможете, скажімо так, зрозуміти, як ви хочете на сьогодні проявлятись в соціумі і не відчувати за те провину. Хочете відчувати себе вже ось себе своїми самими собою. Ну, ви якби себе знаєте, але ви себе поки що не відчуваєте. Імператриця, туз мечів, дев'ятка мечів, вісім келихів, дев'ятка жезлів.
Зможете вийти з закритого стану. Ви зможете себе відчути, але, скажімо так, тоді, коли в вас примиряться всі ваші м- якісь опасіння за самих себе, чи якесь невірне бачення себе, чи прояв себе, да? Ви зможете, ну, зможете приборкати свої якісь такі риси, які або відштовхують від вас людей, або вас заставляють від когось закриватись. Башня. Да. Треба буде щось відсікати, і ви самі це знаєте, і ви вже над чимось задумувались, щоб відсікти. Ну, або робіть це по-хорошому, або буде якось зовсім боляче. Це щось, що ви хотіли відсікти, це не щось матеріальне і не хтось. Це ви всередині себе. Да. Це в вас якась риса ваша, або якась ваша звичка, або якісь думки, або відношення, страхи ж ті самі. Да? Повинні ви себе якось реабілітувати. Ви повинні самі собі допомогти. О, які карти. І тоді ви досягнете те, чого ви хотіли. Тоді збалансуються відносини між близькими людьми, збалансується все і з вами, і з оточенням. Зараз далеко не треба забігати наперед, тому що ніби як все ще по воді писано вилами, да? Тут ніби як лише силует, а не реальна людина. Тому наміри і бажання ви маєте правильні, ви задумали щось, беріть і виконуйте. Ви хочете з чимось завершити, поставити крапку, берете, завершуєте і ставите крапку. Це також до матерії стосується, да, двійка. Ну, ви повинні зрозуміти, що це мож... що це не можуть, а це є максимально правильні рішення закрити щось, да? Або змінити щось, яке піде вам на покращення. Ви вже багато чому навчились, ви вже багато чого відчули, натерпілись, ви вже багато чого пройшли, трансформація, да. І тут вже ж якось будьте вірними собі, доведіть вже все до кінця. Ви керуєтесь думкою, я не знаю, який наступний етап, і що там далі, і що мене чекає. Навпаки, кажіть собі, я знаю, що мене чекає. І просто рухайтесь до своїх мрій. Тоді все й буде збуватись.
Частіше звертайте увагу на себе, кажуть. Відпустіть, будь ласка, от задайтесь такою ціллю побачити себе з другої сторони, а який я чи яка я, коли радісний. Як я виглядаю, як я відчуваю себе, що мені хочеться в той період життя. І тоді до того будуть рухи, да. Тоді робота розпочнеться. Ну, ви одразу якось впевнені в тому, що робота над собою, над цими бажаннями – це складна робота. Це довготривала робота і тому подібне. Насправді ні, це королева келихів. Насправді все набагато простіше, ніж ви думаєте. Просто змініть думку, що я працюватиму над собою. Ось тут карта справедливості. Я працюватиму над собою, ой, карта сили. Працюватиму над собою, і це так довго, це таке. Тут ні, одразу собі даєте установку, того ви так все і відчуваєте. Навіть якщо у вас елементарні якісь зміни відбуваються, ви зразу в отказ ідете. Місяць. Задавайте питання, а яка я, який я, хто ж я така, чи хто ж я такий насправді. І не бійтесь бачити відповіді, король келихів. Дивіться на себе чесно, відверто, із позиції не думок, а із позиції відчуттів, що я відчуваю до себе. От задайте собі питання, що ви до себе відчуваєте. Бо ж ми, наприклад, в парі можемо задавати питання, що ти до мене відчуваєш, да? Або для нас же дуже важливо знати, що інша людина до нас відчуває. Да? Тому для того, аби сконцентруватись на собі, ми повинні задавати питання, не просто питання задавати, а мати відчуття до самих себе. Тоді і інші будуть нас любити так, як ми любимо себе. Чому? Тому що ви зрозумієте це із часом. Не буду накидувати, тому що ви зараз на початковому етапі, і ви повинні бути сконцентровані, сконцентрованими на тут і зараз, на сьогодні.
Ось, така була передача інформації. Ем, насправді вам хвилюватись нічого. Ви, як людина, справляєтесь добре, ніхто, скажімо так, по ту сторону на, на тонкому плані, ніхто там не хвилюється, не, не нажурений, не на етот. Люди навпаки, ну люди, боже, вибачте, душі, навпаки, вони відчувають гордість за вас, тепло, радість і тому подібне. Принаймні, ви повинні зрозуміти, що жодна душа не робила того, що робите ви сьогодні. Зрозуміли? Тому <clears throat> звідти вам дуже сильно допомагають, вірять в вас також, тому й дають знаки, тому що ви не зовсім вірите і не зовсім їх чуєте. Ну ви якось, ви і хочете, і не можете, і якось думаєте, може це ви щось собі, може, надумали. Оце і є недовіра. Да, вона саме вас і збиває з того шляху, який ви повинні знати. Ось справедливість і імператор. Да, все вірно, все підтвердилось. Повинні слухати себе і довіряти собі більше. Не хвилюйтесь, ви з усім справитесь. Тримайте, і ще раз, тримайте фокус на тому, що я знаю, що робити, я знаю вихід, я маю вихід з тієї чи іншої ситуації. І ви його обов'язково знайдете. Тобто давайте собі правильну установку і концентруйтесь саме на позитиві. Да? Ось такий був розклад, така була передача. Щиро дякую вам за вашу увагу, за ваші коментарі, за ваші лайки, підписки. Я всіх ласкаво прошу на моєму каналі, вітаю всіх і бажаю вам всім приємних переглядів. Це для нових, для нових людей. Ну і вже буду прощатися з вами, тому я бажаю вам любові, чистої, взаємної, до самих себе, один до одного, до близьких, до людей в цілому. Просто майте стан любові. Дякую ще раз за вашу увагу, за приділений вами час, за всі ті слова, які ви або всередині себе думаєте, приємні принаймні, да? Ну і за неприємні теж. Дякую. І бажаю вам всього найкращого, миру, злагоди і, і всім добра. Люди, будьте просто людьми, і все буде добре. Дякую всім за увагу.